Місяці вони можуть починати відновлювати поголів'я.
Держава, держава якось сприяє чи ні? Це ж не провина, ну, часто не провина того фермера чи іншого бізнесу.
Ну, це не повноваження споживслужби, насправді. Ну, вибачаюся.
Я вас ну, я ж не спитаю.
Те, що стосується сприяння держави, це одна із проблем сьогодні, з якою стикаються працівники Держпродспоживслужби, це не повернення, не компенсація коштів за вилучених тварин.
Хорошо.
Тому що передбачена компенсація постановами Кабінету міністрів, от, і це, в принципі, один із шляхів лише вирішення цього питання фінансового, тому що ні одна страхова компанія не береться страхувати тварин від такого захворювання, як африканська чума, в зв'язку з тим, що немає ефективної профілактики, тобто вакцини проти, проти даного захворювання.
Можна мені? А скажіть, будь ласка, Андрію Олександровичу, я подивилась вашу декларацію і звернула увагу, що дохід вашої дружини майже мільйон за рік.
Если, если удобно будет, через минут сорок вас наберу, добре?
Ким вона працює?
В нас є сімейний бізнес, вона займається, в неї там декілька напрямків діяльності, це ветеринарна клініка, є митно-брокерська діяльність, от, ну і там торгівля ветеринарними препаратами.
А, ну, говорили, сегодня-завтра. Договорились? Уточню. Спасибо. Счастливо.
Вона, ну, в принципі, теж ветеринарний лікар, моя дружина.
А не буде потенційного конфлікту інтересів у вас?
А конфлікту інтересів?
Те, що стосується потенційного конфлікту інтересів, в даному випадку, ну, по-перше, взагалі-то за останні роки підприємства, які здійснюють надання послуг ветеринарних, в тому числі торгівля, вони відносяться до об'єктів з низьким ступенем ризику, і ми взагалі по, перевіряли, ну, одиничні підприємства, і то, по яким були скарги. Це перше питання. По-другому, по-друге, я безпосередньо сам, як керівник, тоді було головне управління ветеринарної медицини, на перевірки не їздив, тому е, я усувався від питань, які стосуються прийняття рішення стосовно підприємств, які е, там працювали чи працюють і на сьогоднішній день, е, і там, де працюють члени моєї сім'ї. Я, в принципі, це не приховую, цей бізнес абсолютно, і декларую доходи, і минулий рік він там знизився дещо доход, там два з половиною мільйони до трьох. Ну, якби я декларую доходи, і це основне джерело якби, існування нашої сім'ї.
Зрозуміло.
Ще питання, колеги, є?
А про публічні фінанси нам розкажіть тоді.
Немає?
Що це?
Чи знаєте ви, що таке публічні фінанси?
Ну, е- хотів би, щоб ви трошечки натякнули в напрямок. Я думаю, що знаю, але можливо, що не формулювання.
Ви приймали участь у бюджетному процесі формування витрат і надходжень вашого органу?
Ну, звичайно.
Ну, вони ж Бюджетні.
Ви, ви як керівник повинні вміти компетенцію, управ...
Ну, розказуйте.
мати компетенцію управляти публічними фінансами. А ви, а ви не знаєте, що таке публічні фінанси.
Те, бачите, я попросив, щоб ви натякнули, я відповідно я відразу зрозумів.
І відразу зрозумів.
Те, що стосується формування бюджету, я е, з цим питанням якби постійно е, щороку теж займаюся, тому що як керівник установи ми щороку готуємо бюджетний запит, формуємо перелік е, позицій, які мають профінансуватися з загального фонду держбюджету по установі, е, починаючи від заробітної плати, комунальних платежів, е, утримання установи і так далі.
Бюджетна організація.
І щороку надсилали відповідний бюджетний запит до центрального органу для затвердження фінансування на наступний рік. Ну, крім того, в органах ветеринарної медицини, в установах є спеціальний фонд, відповідно, так, таким самим чином планували і формування спеціального фонду, неодноразово брав участь у формуванні і затвердженні тарифів на надання послуг державними установами ветеринарної медицини і лікувальних, і лабораторних.
Зрозуміло.
Дякую. Дякуємо. Запросіть, будь ласка, Миколу Васильовича, який
Угу.
Уже він такий, бачите, спокійний, такий, як має бути лідер.
Оцей полковник.
Да, да, він спокійний, впевнений в собі.
І розумний.
Розумний, розумієте?
Ну, якщо він з низів пройшов всю систему.
Якщо він пройшов, я хотіла сказати, що якщо він
Да.
Я тільки два дні працюю на посаді.
пройшов цей шлях,
Добрий вечір.
Так.
і вам добре.
Добрий вечір. Ще раз, Микола Васильович, добрий вечір.
Дякую, Дмитрий.
Так, будь ласка, питання до Миколи Васильовича, які є.
Чому кандидат?
Зважаючи на перепрошую, зважаючи на ваш е, значний досвід роботи у цій сфері, е,
Прошу, прошу, прошу.
Дякую.
скажіть, будь ласка, ваші кроки, що ви винесли для себе з цього досвіду, як ви вважаєте подальші ваші кроки, якщо ви пройдете на цю посаду, що б ви хотіли зробити?
Ну, по-перше, я, як, як, мабуть, і всі ви, являюсь також споживачем, так чи ні? І, і враховуючи мій досвід роботи, без, безумовно, у галузі ветеринарної медицини, безпечності харчових продуктів, я б хотів, щоб наші люди, і мої діти, мої внуки, в мене вже є внуки, щоб якось споживали здорову, безпечну продукцію. А безпечна продукція – це здорова нація. Так? Значить, моє завдання, як, ну, якщо дійсно вийде там, зайняти цю посаду, я думаю, що ми повинні впроваджувати, значить, ті методи, які сьогодні впроваджені В Європейському Союзі, це впровадження, якщо взяти напрямок безпечності харчових продуктів, це впровадження системи ХАС. От, значить, ви знаєте, мабуть, за цю систему, тому що виробник повинен, е, сьогодні ми ще, як кажуть, е, виявляємо продукцію, вже яка пішла на ринок, вона може бути без, е, небезпечною. А якщо буде працювати система ХАС, і, до речі, це передбачено нашим законодавством, який закон про самі принципи безпечності та якості харчових продуктів, е, значить, буквально із сімнадцятого року поетапно повинно наше підприємство мати, впровадити цю систему контролю, ну, управління якістю і безпечністю за принципами ХАС. Значить, одне завдання – це іменно, е, яке, впровадити цю систему, добитися впровадження, е, навчити інспекторів державних, які будуть контролювати роботу цю систему. От. Ну, в такому, в такому, в такому ракурсі, да.
Зрозуміло. А можна у мене питання таке більш конкретне? Е, Скажіть, будь ласка, е, Микола Васильович, ви досвідчений дуже управлінець.
Давайте. Да.
А яким чином ви, задекларувавши таку велику кількість нерухомості, якби транспортних засобів, ви, ви і ваша е, дружина е, нуль копійок, нуль гривень витрачаєте на е, утримання цього майна?
Ну, я вибачаюсь, за майно, значить, задекларована, допустим, земля, так?
Ні, задекларовані дві квартири, задекларовані дві машини.
Земля?
Машини чим заправляєте?
Як не бензином, безумовно, паливом.
Ну, а за що? Тобто
Вона, там же вказано, яка сума заробляє жінка. Вона працює під, під, підприємцем.
ви досвідчений управлінець. Якщо сюди зайде людина, якщо сюди зайде лю- людина в цей кабінет, котра е, якби буде тільки вперше кандидувати на посаду державної служби, я їй це питання не буду задавати.
Так.
Вам, як людині, котра щороку заповнює декларацію, я питаю, чому ви не задекларували жодної копійки на всі, на всю нерухомість і транспортні засоби, які у вас є в наявності?
Ну. На витрати? Ні, ну всі, всі, я вибачаю, все майно задеклароване і декларується
Утримання.
Так, ну дивіться, ви знаєте прекрасно, про що я вас питаю.
майно на, на протязі десяти років.
Давайте ми будемо відверто з вами говорити.
Да. Да.
Ще раз. Значить, розділ шість називається «Відомості про фінансові зобов'язання». Є утримання зазначено у розділах три п'ять майна ваше і членів вашої родини.
Так.
Ну, забули, мабуть, дописати.
Ні, не забув, я його ж треба якось порахувати, ніхто ж не, не вів до цього часу обліку.
Да.
Якщо буде зараз електронне декларування, я думаю, що...
Так воно не буде, воно вже є.
А?
Ну, ні, чекайте, чекайте, як це не, не вів обліку?
Ну воно є, так, да, я вибачаюсь, воно вже є?
Ну, тут, ну це ж декларація, форма давним-давно встановлена.
Ні, ну, я, я ж не веду обліку, скільки раз заправила, допустим, машину жінка. Я, ну, кажу, сплачую, у мене це все є, я можу, якщо це буде питання, я можу викласти всі документи, під, квитанції.
За квартиру ви не сплачуєте комунальні послуги? Я просто не розумію. Ви читали взагалі? Ви взагалі читали роз'яснення щодо заповнення декларації навіть у паперовому вигляді? Що, що належить розуміти під цим розділом?
Це не питання, треба сісти підрахувати, і, як кажуть, заповнити.
Це несерйозне ставлення, я вам скажу просто.
Ну, окей, хорошо.
Ну, ну ви так вважаєте, що серйозно?
Я ж мала право задати це питання.
Да. Мали, да, але питання не коментувати.
Да.
Будь ласка, хто наступний?
Що таке публічні фінанси? Як ними управляють?
Що ви? Ну, публічні фінанси – це фінанси, які, ну, використовуються, значить, у державних установах і так далі.
Мгм.
Микола Васильович, а як е, ваш керівник нинішній поставився до вашої участі в конкурсі?
Ну, у нас, як кажуть, як правильно, здорова конкуренція. Так що,
Тобто він не благословив вас, так би мовити.
ні, ну він не проти, і я як кажуть, використати, випробувати свої сили, знання і так далі. Так що немає ніяких, як кажуть,
Зрозуміло. Дякую. А м- можна е, от конкретні, ну правильно про Європу, про ну, те, що всі мають бути здорові і без харчування безпечне, але от е, якщо ви визначите три ключових пріоритети, е, скажімо, на цій посаді на найближчий період.
невідповідностей. Ну, якщо взяти пріоритети, то перше, наскільки я вважаю, це потрібно. Ем, ну, сьогодні е, у Верховній Раді є закон про державний контроль за безпечністю харчових продуктів. Тому що на сьогоднішній момент е, е, є закон про основні засади державного контролю та нагляду, так, де прописані е, повноваження контролюючого органу.
Да.
Так? І вони ці вимоги прописані до контролюючого органу, для всіх контролюючих органів. Так? І от мені приходилось працювати з Європейською комісією, значить, європейське законодавство вимагає, що перевірка суб'єкта господарювання повинна бути неочікувана. Так? Наше законодавство на, на сьогодні основний закон про основні засади державного контролю та нагляду вимагає попередити за е, не, не менше десяти днів і так далі. Тому, наскільки я знаю, що закон, проект закону, який пройшов перше читання в Верховній Раді, де, як кажуть, трошки інший підход, більш європейський підход до контролю, е, безумовно, продуктів, так? Його треба, щоб, ну, наші депутати...
Це, це я зрозумів. А скажіть, будь ласка, а як ви взагалі вважаєте, оце чотириста сорок друга постанова, якою, по суті, чотири структури були об'єднані в одну.
Так.
От це правильний був підхід?
Ну, ви можете зарахувати мені відповідь, як ви, комісія вважає. Е, ну, я, я скажу чесно, що тут я, мій досвід, що створили такого монстра, е, ну, дуже, дуже великий цей орган контролюючий, і який, який будь, як кажуть, ефективністю мене, як кажуть, ставить під сумнів. Тому що...
Вам, вам не страшно йти?
А?
Вам не страшно йти очолювати?
Мені не страшно, я людина, яка законопослушна, каже, і виконую всі функції, працювати буду, якщо буде така ласка. Але от дійсно, може, як кажуть, це ще як на першому етапі, да, потім буде відшліфовано всі ці моменти. Але сьогодні, значить, ну, дуже, дуже складно, є дуже багато питань, які, над якими треба працювати і так далі.
Дякую, дякую. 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 Будь ласка, питання є?
Нема.
Немає. Дякуємо вам.
Я вам дуже дякую. Спасибі.
Да. Попросіть, будь ласка, Миколу Васильовича.
Я Микола Васильович, це був я.
Ой, вибачаюсь, Євгена Володимировича.
Євгена Володимировича.
Євген Володимирович.
Ну, що?
Вопрос задайте.
Ні, ну задайте, а вы лично вот, или я не прав?
Ну что? Ну что я? Не, ну, ну,
Ну, так,
ну не надо же включать э, вообще уже так откровенно.
Окей.
Ему было.
З днем, з днем народження, пане.
Ему было же не надо было включать.
Окей.
Что он
Все, я вийшов.
А, дуже приємно.
Як пройшло святкування?
А як, да, як відсвяткували?
Ні, абсолютно нормально. Під'їхали директори, поздоровили, привітали, якби я їм сказав слово у відповідь і все, і поїхали.
Ваше ставлення до чотириста сорок другої постанови.
До чотирьохсот?
чотириста сорок два.
чотириста сорок два, що це? Я не знаю, що це за постанова, на жаль.
Це постанова, якою об'єднали, по суті, ветеринарію, захист прав
Вашого постанови.
А,
споживачів, санітарну
Створили той орган, на
я зрозумів.
службу
який ви хочете обійняти
Я зрозумів, я,
і все інше.
посаду.
я зрозумів, я просто не вивчав нормативну правову базу, тому, але...
Взагалі.
Ні, по цьому, ні, я, я вивчав про Держспоживслужбу, я подивлявся, я все це знаю, просто номери не дуже гарно запам'ятаю. Моє ставлення, що е, м, постанова все ж таки потребує е, ще о, детального вивчення і перегляду в певних її частинах, де е, ну, до, доопрацювання в частині там взаємодії по електронному о, документообігу, в тому числі прописання, та іншим таким речам сучасним, як створення єдиних
Ні, ні, мова не про це, я кажу, це дієздатна структура, яка, по суті, ще тільки доформовується в такому, в тому вигляді, в якому є.
Держпродспоживслужби. Е, Я вважаю, що вона є дієздатна, але є необхідно ще дуже багато технічних моментів вирішити, таких як е, електронний документообіг між е, відповідними підрозділами, для того, щоб мінімізувати процес прийняття рішень. Це не прописано, в принципі, чіткого нема прописаного порядку, це потрібно в першу чергу впроваджувати.
Тобто ви, якщо будете керівником, перше, що ви зробите, це ви виключите всіх своїх е, за- заступників, умовно кажучи, і почнете реформувати службу.
Немає. В першу чергу я хочу е, зробити електронний документообіг, спростити максимально процедуру прийняття рішень для того, щоб не було бюрократії. Е, По-друге, це створити е, єдине, єдині прозорі умови для споживачів, для того, щоб вони е, могли оперативно звертатися, наприклад, по, з приводу захисту своїх прав, не просто там ви маєте права, знаєте, як це, це зараз буває.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які е, якби, частини теперішньої служби ще пов- повною мірою не інтегрувалися і не почали повноцінно працювати?
Ви Е, Я думаю, що на сьогоднішній день е, метрологічна служба, вона не є повністю інтегрованою і не працює на належному рівні, на тому, якому вона має працювати. Е, Також не до кінця інтегрована е, санепідемстанція, е, ну, СЕС, е, тому що е, ну, існує ще де- перехідний період, який має бути завершений щодо е, влиття в структуру та, е, відповідно, е, розподілення повноважень.
І все? Більше не знаєте?
Е, ну, я вважаю, що ви спитали, в яких конкретно випадках, в яких службах я вважаю, що недосформовано. Я вважаю, що саме основні.
Не, не вважаєте, тут не вважати, тут, чи ви знаєте, що ж е, не завершено процес, якби.
Ну, я знаю, що не завершене саме в цих двох в основному, так? А інші такі е, служби, як е, е, контроль, е, ну, там, за тютюновим.
Ваша, вам ще ви самі сказали, що вам ще багато-багато треба всього вчити, якби, що ви тільки йдете. Ви розумієте, що е, посади такі керівні категорії А вони не передбачають, що ви на цій посаді почати, почнете вивчати саму справу. Чи вам не здається, що вам ще треба набути все ж таки досвіду для того, щоб, ну, чи не зарано ви таке рішення для себе прийняли?
Ну, я, я вважаю, що не зарано, тому що все своє життя я приходив на посаду, двадцять два роки я там став першим заступником в, в Київблагоустрій в Києві, зараз я перший заступник
Це чудово.
Це ви з Царенком працювали, ні?
Київзеленбуду. І, е, що? Ні, ні, Царенко я не працював, це Сімонов Сергій Анатолійович, є така людина.
Царенко?
А, я ставав першим заступником, ви знаєте, не обов'язково повністю володіти і бути в-, з відповідної сфери, ва-, важливо саме розуміти, що ти маєш робити, важливо розуміти, куди ти йдеш і для чого, а, впроваджувати, куди...
Ну, тут я, тут я можу з вами не погодитися.
А, я, я вважаю навпаки, я вважаю, що для того, щоб є
А, а не можна.
Костянтин Олександрович робить зауваження.
відпо-, є, є відповідні фахівці, є відповідні фахівці у кожній сфері, а, є, а, системне таке поняття, як системний менеджмент.
Ні, ні, достатньо. Я почула вашу відповідь, мені пояснити не потрібно.
Пане Євгене, таке, таке питання.
Та, дякую.
От е, завтра до вас, е, вірніше, ваше відомство і ви особисто прийняли рішення про ліквідацію е, біля шістдесяти тисяч голів е, крупної великої худоби в зв'язку з епізоотією, наприклад, там, якоїсь області. До вас завтра приходить керівник, який вам кладе молча рахунок на стіл і каже: це втрати мої особисті, вини моєї в цій ситуації немає. Ви, як орган, змусили мене ліквідувати моє поголів'я, все. Це коштує один мільйон доларів Сполучених Штатів Америки. Я прошу вас компенсувати цю суму. Ваша відповідь.
Це не, це неприпустимо, це вза-, взагалі навіть не буде ніяк проговорюватися, тому що, по-перше, я буду обраний на конкурсній основі, у мене є якби свої, а, наприклад, особисті зв'язки там, з тою ж Генеральною прокуратурою, з Юрієм Віталійовичем і так далі. Я знайду, що зробити для того, щоб ця людина на мене не давила.
Ви знаєте, що?
Я...
Дякую.
А він діє правомірно, тому що а, по закону ви, як керівник, маєте йому компенсувати втрати.
По закону.
Я відповідь
Держава має
Ні, ви
Іншим
компенсувати.
я
сказали, прийде керівник...
Правильно.
Ну,
Приватного підприємства.
А, мені почулось керівник мого відомства. Я почув мій керівник, я як перший
Ні, ні, керівник, керівник, керівник
а до чого ви?
заступник.
підприємства.
А, я прошу вибачення, я думаю, просто чиста пряма корупція і...
Де взявся один мільйон доларів у вашого підлеглого державного службовця?
Ні, я... Ні, ну так я ж думаю, чиста пряма корупція, це ж неможливо.
Керівник, керівник підприємства. Ну, я, я відповідь получив.
Ні, ні, якщо прийшов...
Зрозуміло,
Ні, керівник підприємства в будь-якому випадку це рішення є е, законним, тому що дійсно існують можливі, якщо, якщо не ліквідувати це поголів'я, то може бути втрати набагато більше. Є законодавче е, вирішення даних ситуацій, хай звертається до суду, е, подає всі відповідні документи.
Дякую.
Як ви будете управляти публічними фінансами?
Е, Публічними фінансами буду управляти відкрито, прозоро, повністю, постійно за, запрошувати відповідних аудиторів, їх як, ну, можливо, на добровільних засадах, є у мене комунікація з Ernst Young і так далі.
А платити будете за рахунок чого добровільним аудиторам?
А ось, ну, наприклад, Київзеленбуд, я їх запросив, вони як волонтерська яка організація провели відповідний аналіз, аудит і видали безкоштовний висновок. Тому, в принципі, якщо навіть зараз я звернуся, я ж кажу, я просто маю дуже...
А йому можна довіряти?
Що?
Йому можна довіряти цьому аудитору?
Ні.
Я абсолютно, абсолютно можна довіряти, але в будь-якому випадку я як керівник маю бачити і аналізувати відповідні висновки.
Справа в тому,
Якщо десь якісь деталі не були враховані, то я маю на них звернути увагу і або ж вони додаткові рекомендації дадуть, або я сам прийму рішення вже зі своїми.
Дякую.
Є питання ще? Немає. Дякую вам. І запросіть, будь ласка, хто там у нас залишився, Олег Миколайович.
Добре, дякую. Олег Миколайович?
Ні, ну людина з дня народження, ну що ви?
Да, я, я, це, це єдине, що важливо.
Добрий вечір.
І вам.
Добрий вечір. Так, будь ласка, питання, шановні члени комісії, до Олега Миколайовича. Ну, давайте ми і вас запитаємо те, що і всіх. чотириста сорок друга постанова два роки назад прийнята. Як ви вважаєте, чи ефективне це було рішення, чи помилкове?
Е, З історії починаючи, перше, коли прийнято, прийнято рішення, дійсно це, е, на думку всіх фахівців, які працювали в різних службах, це було однозначне рішення, що це помилкове і безперспективне рішення. На сьогоднішній день, вивчаючи досвід різних країн і роботу е, даних служб, це на сьогоднішній день унікальна можливість створення єдиного органу, який буде впроваджувати державну і реалізовувати державну політику і контролювати єдине, що є в державі, це людський капітал, який є на сьогоднішній день і оцінюється кожна держава по індексу людського капіталу, індексу загального показника.
Скажіть, будь ласка, а що б ви вдосконалили? От ви завтра ви керівник, от ви збираєте нараду, і у вас є план е,
Ваших дій, умовно кажучи, такі крупними мазками, так би мовити. От.
Крупними мазками, перш за все, вдосконалено роботу як служби, перехід від наглядової функції до рекомендаційної функції. І це створюється шляхом, перше, налагодження системи адміністративних послуг, які на сьогоднішній день фактично розбалансовано, тому що працюють по різним напрямкам. По-друге, це напрацювання заходів спільно з громадськістю, з бізнесом з метою зміни підходу рекомендаційного. І по-третє, це впровадження єдиного державного підходу по державному нагляду і контролю. В органі на сьогоднішній день повинен працювати єдиний державний інспекторат з назв з, з різних напрямків по і проводити єдині заходи. Це і ветеринарна служба, санітарна служба, і фітосанітарна служба.
Зрозуміло.
Повинен бути єдиний інспектор.
Я зрозумів, дякую.
Шановний Олег Миколайович, скажіть, будь ласка, знову всі ваші декларації вивчаю, у мене для вас, до вас є одне запитання, може навіть два. Перше, у вас достатня кількість в столиці житла нерухомості, у вас є рухомі транспортні засоби, одне з них, яке на чотири, я так розумію, да, чотирьохлітрове.
Так. Літри. Да.
Да. Скажіть мені, будь ласка, як вам вдається жодної копійки не витрачати на автомобіль?
Ну, на сьогоднішній день це дуже складно, тому що це автотранспорт був придбаний в кредит ще в дві тисячі восьмому році, коли і раніше інші взагалі були витрати, але ну, питаюсь не їздити.
Угу. І ви не їздите на, на ньому, так?
Да.
Не їздите, да? А за комунальні послуги трьох квартир теж не сплачуєте?
Сплачуємо, сплачуємо послуги.
Нічого не вказуєте в декларації.
Е, буду вказувати при впровадженні єдиного, єдиного обов'язково.
А тут є пункт, якби шостий, який вас зобов'язує навіть в паперовій формі і вас, і вашу дружину вказувати.
Да, це моя помилка, яку буду, буду виправлятися з впровадженням єдиного декларування.
Добре.
Пане Олеге, от таке запитання. От вам доводилось своєму, ну або, наприклад, уявіть собі ситуацію, що вам е, віч-навіч доводиться стояти з підприємством, яке, на якому, наприклад, відбувається, ну, якісь негаразди в сфері, яка підконтрольна вашому органу. От, і ви, е, умовно кажучи, видаєте наказ або ваші працівники, вам не доводиться за це відповідати, щоб закриття підприємства як такого. От, на вас, ну, тобто до вас виходить підприємець, можливо, не один, а там зі своїми сотовариші, так би мовити, починає тиснути, так? От, що ви не маєте права, ми тут вас, так би мовити. От, ваші дії в цьому плані. Що ви будете з ним або з ними робити?
Перше, у мене в житті були такі вже випадки щодо тиску, щодо е, великого тиску з боку е, Заангажованій громадськості. Тому я буду працювати виключно, маючи на це відповідно до дев'ятнадцятої статті Конституції, в межах і спосіб, апелюючи, перш за все, об'єктивними даними щодо припинення діяльності суб'єкта господарювання, яке основується, перш за все, на безпеці життя та здоров'я людей. У мене такого прикладу недавно в е, школі Київська Русь, я був головний державний санітарний лікар, і коли е, один на один було тисяча п'ятсот батьків, які було е, фактично негаразд щодо дій, моїх дій щодо припинення діяльності школи, коли ми виявили там формальдегід, фенол і інші, діти повинні бути перейти в іншу школу, але це потім була в них подяка вже до нас, тому що ми зберегли здоров'я людей.
Можна мені запитання? Я подивилася вашу біографію, ви працювали в санітарній службі. Е, я пам'ятаю, в минулому році чи позаминулому, коли ліквідували цю службу, ну, об'єднали всі, виходили всі в білих халатах на вулиці працівники.
Було, було таке.
Зараз у нас проект бюджету на сімнадцятий рік. Якщо ви очолите такий е, непростий е, центральний, а станете першим заступником такого непростого центрального органу виконавчої влади, а бюджетне фінансування не передбачає підвищення заробітної плати навіть на рівень інфляції.
Не очолите, а станете першим заступником.
У вас знову люди в білих халатах почнуть виходити на вулиці. Ваші дії як заступника першого.
Дякую за запитання, за білі халати, тому що я приймав активну участь в цих білих халатах, ще не працюючи в даній службі.
Мгм.
І був стояв на повністю на захист працівників, але я вже сказав, з часом досвід, який я отримав я в інших країнах і е, спілкуючись з науковцями, це на сьогоднішній день унікальна можливість щодо створення єдиного органу, який буде приклад з нашої країни брати інші країни. Що, що стосується е, сьогодні щодо обмеження фінансування, то на сьогоднішній день е, ті лікарі, які працюють вже держслужбовці, достатньо мають е, заробітну плату, фонд оплати, який можна отримати преміальні, додаткові оплати в районі семи-десяти тисяч гривень. Якщо правильну роботу поставити, будуть працювати. Якщо люди не бажають працювати, да, отримати дану плату, будь ласка, ідіть, працюйте.
Тобто у нас по всім ЦОВам недофінансування, а по вашому ЦОВу у вас навіть премії.
На, на... Ні, у нас є премії, які відповідно до оплати праці формуються. І люди, які працюють, можуть
Андрій Олександрович.
І зараз виплачуються?
отримати. Так.
За рахунок яких коштів?
За рахунок отриманих коштів бюджету.
Бюджету?
У нас нету спец, спецрахунку.
Андрій Ярославович, а скажіть, будь ласка, а як у вас відносини з Володимиром Івановичем Лапою?
Добре відносини. Е, Відносини ще, е, ну, перш за все пов'язані на професійному рівні, тому що Володимир Іванович, е, я коли з ним перший раз познайомився, е, показав свій дипломатичний підход до всіх питань. Що стосується на сьогоднішній день об'єднання всіх служб з різними поглядами, напрямками, е, Володимир Іванович це на сьогоднішній день вдається поєднати всі в, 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 в один напрямок.
Дякую. Є питання ще? Нема? Немає? Дякую.
Дякую.
Якісь
Лісапеть.
Я на світі піду за ним після, після тебе, піду за ним.
А можна ка- якось швидше порахувати? А можливо, ми самі порахуємо? Бо ми не підемо, вже п'ятнадцять минут восьмого.
Да нет, Валера тут, мы его не выпустим.
Ну, воно так довго. Чотири особи.
Ми мусимо, вибачте, можете ви
Завтра поставимо
ви ж, ви ж можете записати після прізвища, потім
Я завісив, може, тебе дев'ять людей було, да, Роман Володимирович?
Можна не
Перепрошую. Повертаємо завтра завтра.
Можна не чекати, а
Каже,
Ні, ну якщо все буде добре, то ми тут майже молодці.
Ви розумієте, е, понятому.
Ви навіть на маршрутку.